Береги Гренландії. Нині у цього віддаленого острова в Арктиці проблеми.
Гренландія потрібна нам для національної безпеки.
We need Greenland for national security, one way or the other, we're gonna get it.
Так чи інакше, ми її отримаємо.
Географічно Гренландія – частина Північної Америки і має тісні зв'язки зі Сполученими Штатами, але політично це частина Європи у складі Королівства Данія. Раніше це не було проблемою. США і Данія – союзники в НАТО і весь час співпрацювали на острові, принаймні донедавна.
Дональд Трамп не виключає застосування військової сили, щоб взяти острів під контроль.
Donald Trump refused to rule out using military force to take control of the island. Denmark's prime minister has been racing across the continent, trying to shore up support from allies.
Прем'єр-міністерка Данії об'їхала весь континент, намагаючись заручитися підтримкою союзників.
Що прагнення Трампа здобути Гренландію означає для тих, хто там мешкає?
Ви хочете, щоб Гренландію купили?
Ні, в жодному разі. Чому цей острів далеко на півночі раптом став таким важливим?
Гренландію можна сприймати як гігантський авіаносець у дуже вигідній позиції.
Гренландія – найбільший острів у світі, при цьому там мешкають лише п'ятдесят сім тисяч людей. Міста і поселення Гренландії розкидані вздовж узбережжя, включно зі столицею, містом Нуук. Острів розташований між США, Канадою, Євросоюзом і Росією. Крім того, через Гренландію пролягає найкоротший шлях між європейською частиною Росії і США. І саме тому Сполучені Штати побудували там одну зі своїх найважливіших радіолокаційних станцій на авіабазі США Пітуфік, раніше відомої як Туле. Сполучені Штати створили цю інфраструктуру під час Холодної війни, щоб виявляти запуски ракет з Радянського Союзу та готуватися до удару у відповідь.
Завдання полягало в тому, щоб звести гігантську авіабазу для наших найбільших далекобійних бомбардувальників високо на північно-західному узбережжі Гренландії, крихітному поселенні під назвою Туле.
The job was to build a giant airbase for our largest long-range bombers high on the northwest coast of Greenland at a tiny settlement called Thule.
Побудована з дозволу уряду Данії, ця авіабаза посуне лінію нашої оборони на дві тисячі миль на північ.
Built with the permission of the Danish government, the base would push our defense line two thousand miles to the north.
Нині Пітуфік залишається найпівнічнішою військовою базою США у світі. І не дайте цим кадрам ввести себе в оману. Зими там брутальні. Попри важливу американську базу, Гренландія фактично є частиною королівства Данія. Як так сталося? Про це трохи згодом. Данія – маленька європейська країна з населенням шість мільйонів осіб. А її столиця Копенгаген розташована від столиці Гренландії Нуука навіть далі, ніж Вашингтон.
У військовому плані Данія майже не присутня у Гренландії. Данські війська патрулюють острів на собачих упряжках. І лише кілька кораблів В М С спостерігають за узбережжям.
Безпеку забезпечує Америка, а не Данія.
It's American power and not Danish power that provides security, because the Greenlanders know that our base there is ultimately what's going to guarantee their security, and the Danes know it as well.
Гренландці знають, що зрештою саме наша база там гарантує їхню безпеку, і данці також про це знають.
Це Баррі Скотт Зелен, американський дослідник з університету Коннектикуту, який спеціалізується на геополітиці Арктики.
Отже, той факт, що Гренландія відіграє стратегічну роль і має передову військову присутність американських військових, вже означає, що вони є частиною нашої системи безпеки.
And so the fact that Greenland has a strategic role to play and a forward military presence for the U S military already um, means that they're part of our security system.
Але Дональд Трамп виводить це на новий рівень. Він каже, що США повинні контролювати Гренландію через співпрацю Росії та Китаю в Арктиці.
You look outside, you have China ships all over the place.
Погляньте, там скрізь китайські кораблі, там всюди російські кораблі.
You have Russian ships all over the place.
Ми не дозволимо цьому статися.
We're not letting that happen.
Це приголомшило європейців.
In Denmark, we also requesting, well, what, what is it actually the U S uh, want us to do?
У Данії ми також себе запитуємо, що насправді США хочуть від нас.
Марк Якобсен досліджує арктичну безпеку та дипломатію в Королівському оборонному коледжі Данії, який працює під патронатом данських збройних сил.
What we know is that they want uh, Denmark to increase surveillance of Greenland.
Ми знаємо лише те, що вони хочуть, щоб Данія посилила спостереження за Гренландією. Важливо пам'ятати, що Гренландія завбільшки як пів Європи, тож навіть якби Данія витратила весь свій військовий бюджет на посилення спостереження за Гренландією, ми б ніколи не знали всього, що там відбувається.
It's important to remember that uh, Greenland is half the size of Europe. So even if Denmark used all uh, its uh, military budget on increasing surveillance of Greenland, we would uh, never know everything what's going on there.
Спостереження особливо важливе між Гренландією, Ісландією та Великобританією в цій зоні під назвою G I U K Gap. Цей морський форпост є важливою частиною стратегії НАТО щодо виявлення та стримування російських кораблів, особливо підводних човнів, які рухаються між Арктикою та Атлантикою. Нині Данія інвестує в нові кораблі та безпілотники для розміщення на крайній півночі. Вона хоче продовжувати ділити відповідальність за оборону Гренландії зі США. Ця співпраця почалася після того, як нацистська Німеччина окупувала Данію під час Другої світової війни. Посол Данії у Вашингтоні погодився, щоб США окупували Гренландію і побудували військові бази на острові, щоб запобігти німецькому вторгненню. Понад десять тисяч винищувачів і бомбардувальників США приземлилися в Гренландії, прямуючи на війну в Європу. Гренландія виявилася настільки стратегічним активом, що в тисяча дев'ятсот сорок шостому році США навіть хотіли купити її у Данії за сто мільйонів доларів золотом. Пропозиція була відхилена, але обидві країни тоді тримали це в таємниці. Невдовзі обидві держави стали засновницями НАТО.
Данія погодилася, щоб війська США залишалися на острові. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році дві країни підписали договір про спільну оборону Гренландії. Він досі чинний. Ось чому погроза Трампа захопити Гренландію така резонансна.
We're now the greatest threat to Danish unity, not the Russians, not the Chinese, but America, their NATO partner.
Зараз ми є найбільшою загрозою єдності Данії. Не росіяни, не китайці, а Америка, їхній партнер по НАТО.
І при цьому йдеться не лише про безпеку. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Комітет Сенату США провів слухання, виявивши значно ширший інтерес до острова, наприклад, з боку гірничодобувної промисловості США.
Greenland's entire coastline holds what is indisputably one of the world's greatest collection of minerals in one jurisdiction.
По всій береговій лінії Гренландії міститься, безперечно, одна з найбільших у світі колекцій корисних копалин в одній юрисдикції. Киньте дротик у будь-яку частину узбережжя, і ви безсумнівно вразите потенційну ціль світового класу.
Throw a dart at any portion of the coastline and you'll undoubtedly hit a potential world-class target.
Просто подивіться на цю карту мінеральних ресурсів, надану урядом Гренландії. Дорогоцінні метали, неблагородні метали, промислові породи та рідкісні метали, включно з рідкісноземельними елементами. Це лише натяк на ресурси Гренландії, абсолютна більшість яких залишається недоторканою.
It's important to remember that there's very little mining activity in Greenland.
Важливо пам'ятати, що в Гренландії гірничодобувна діяльність дуже мала.
All these um, stories about uh, uh, Greenland's uh, riches uh, in, in terms of mineral resources, it's still it's still far on the horizon.
Усі ці розповіді про багатство Гренландії на мінеральні ресурси – це про щось далеко на горизонті.
У Гренландії є лише дві діючі шахти. І лише близько сотні людей нині працюють у гірничодобувному секторі Гренландії. Георозвідка дуже складна. Візьмімо, наприклад, це родовище корисних копалин на півночі Гренландії. Кажуть, що це одне з найбільших у світі родовищ рідкісноземельних елементів за межами Китаю. Але в дві тисячі двадцять першому році уряд Гренландії припинив там дослідження, адже ця місцевість також містить радіоактивний уран, а поблизу розміщені населені пункти. Але річ не лише в турботі про довкілля. Видобуток ресурсів тут набагато дорожчий, ніж у більшості інших місць. Доріг, що з'єднують поселення Гренландії, немає. Місцевість нерівна, з глибокими фіордами, льодовиками та крижаними гірськими хребтами. Погода сувора, але вона змінюється через кліматичну кризу.
Whether you're for or against it, ice just melts.
Незалежно від того, ви за чи проти, лід просто тане.
It's melting faster. It's melting more rapidly.
Він тане все швидше і швидше.
And it's creating opportunity as ice uh, retreats in time to have greater accessibility to interior natural resources.
Це створює можливості, коли лід відступає, щоб отримати більший доступ до підземних природних ресурсів.
А ще це впливає на океан навколо Гренландії. Ця візуалізація від НАСА показує зменшення льодового покриву в Арктиці між тисяча дев'ятсот вісімдесятим і дві тисячі дев'ятнадцятим роками. Але замість тривожного сигналу багато компаній і країн вбачають в цьому економічний шанс. Вони чекають відкриття нових судноплавних маршрутів в Арктиці, а особливо цих трьох. Північно-західний прохід через верхівку канадського архіпелагу, північний морський шлях уздовж узбережжя Росії, а також трансполярний морський шлях. Ці маршрути можуть скоротити час доставки товарів між Азією та Європою, тому що для більшості напрямків вони набагато коротші, ніж нинішній маршрут через Суецький канал. На даний момент навігація через Арктику обмежена і залежить від дорогих криголамів. Тож і видобуток корисних копалин і нові судноплавні маршрути – це далека перспектива. Нині ж рибальство є основою економіки Гренландії, але цього недостатньо. Ось чому Данії доводиться теж надавати гроші. Щороку Данія надсилає уряду Гренландії грант у розмірі близько п'ятисот мільйонів євро. Це приблизно половина бюджету Гренландії, майже десять тисяч євро на кожного жителя щороку – головний фактор для економіки острова.
And that money runs everything.
Ці гроші впливають на все, і без них ви матимете збіднілі села без економіки, соціальний колапс.
And without it, um, you end up with impoverished native villages uh, without economies that and implode socially.
Але це не благодійність. Данія теж має певний зиск.
Оскільки у нас є Гренландія, ми можемо багато чого сказати великим державам, таким як США, а також Канаді та Росії.
Because we have Greenland, we kind of get uh, a lot to say with the great powers such as U S, but also Canada and Russia. So it means a lot uh, politically.
Політично це багато значить. Данія фактично може грати з важковаговиками в міжнародній політиці.
Denmark kind of uh, punches above its weight in international politics.
Подобається це Данії чи ні, але більшість гренландців не бачать свого довгострокового майбутнього з Данією. Інуїти живуть на острові вже тисячі років. Вони виживали, полюючи на китів і тюленів. Їхня культура базується на зв'язку з природою. Сучасна данська колонізація почалася в тисяча сімсот двадцять першому році з першими данськими поселеннями. Протягом наступних двохсот років християнство та данська мова були насаджені інуїтам. Чимало родин розпалися, і ця травма має величезний вплив.
Лише після Другої світової війни почався повільний процес деколонізації. Крок за кроком Гренландія стала рівноправною частиною королівства Данія, обрала власний парламент і уряд. Нині це напівавтономна територія. Це означає, що вона керує своїми внутрішніми справами. Данія ж досі відповідає за безпеку та зовнішню політику. Але Гренландія має право проголосити незалежність, якщо вирішить це зробити на референдумі. І уряд Гренландії каже, що це його мета. Опитування свідчать, що явна більшість жителів острова підтримує такий крок.
Of course, uh, in the future, I will uh, prefer uh, independent uh, Greenland.
Звичайно, в майбутньому я віддаю перевагу незалежній Гренландії.
We are own people. We are not Danish.
Ми окремий народ, ми не данці, ми гренландці, ми хочемо бути вільними.
We are Greenlandic people, and we want to be free.
А як щодо планів Трампа на острів?
Ви хочете, щоб Гренландію купили?
Ні, в жодному разі.
Чому ні?
Because it's our land and we have our culture, language, and we're starting to get our own way of life.
Тому що це наша земля, і ми маємо свою культуру, мову і починаємо формувати свій спосіб життя.
I don't really like this idea, like being part of United States America.
Мені не дуже подобається ця ідея бути частиною Сполучених Штатів Америки, але мені подобається працювати з ними, наприклад.
What I do like is like I like to work with them, for example.
Це поширена думка тут, адже розбудова економіки острова є найбільшим викликом на шляху до незалежності. Тож Гренландія шукає партнерів. Має представництва в Ісландії, Є С, США та в Китаї. Гренландія також підписала угоди про співпрацю з розвідки корисних копалин зі США та Є С. Тобто острівний уряд намагається мати альтернативи. Для Гренландії США стають все більш важливим діловим партнером і давно гарантують її безпеку. Тож зацікавленість Трампа може легко призвести до ширшої дискусії про майбутнє Гренландії.
Я думаю, що деякі гренландці захочуть про це поговорити, просто тому, що така увага з боку Білого дому, така увага з боку світу – це унікальна можливість, яка дається раз на покоління.
I would certainly think that some Greenlanders will want to talk about it, just because this kind of attention uh, by the White House, this kind of attention by the world, it's like a once in a generation opportunity.
На міжнародному рівні все буде залежати від дій Трампа. Для союзників США в Європі питання Гренландії є частиною зростаючого визнання того, що адміністрація Трампа може навіть становити загрозу їхній безпеці.
So Greenland strategically, through the lens of the Trump uh, grand strategy, is this idea of strengthening North America as a primary security focus for the government.
Гренландія стратегічно через призму великої стратегії Трампа є саме цією урядовою ідеєю зміцнення Північної Америки як основного центру безпеки.
And so it's the America first on steroids and America first uh, in diplomacy.
Тобто Америка перша на стероїдах і Америка перша в дипломатії.
Ось чому Данія шукає підтримки в інших європейських країнах.
It's been very clever from, from the Danish government to not making this an issue between the U S and Denmark, but making it between uh, Europe and the U S, because we are way stronger together with the other European uh, states.
Уряд Данії вчинив дуже розумно, порушуючи це питання не між США і Данією, а між Європою та США, тому що ми набагато сильніші разом з іншими європейськими державами.
За результатом цієї суперечки уважно спостерігатимуть в усьому світі, особливо якщо Трамп змусить Данію чи Гренландію укласти угоду.
Trump is really talking about doing to Denmark what Putin is doing to Ukraine and what China wants to do to Taiwan.
Трамп насправді говорить про те, щоб вчинити з Данією те, що Путін нині робить з Україною, і що Китай хоче зробити з Тайванем.
And so all that might be like a transition to a new world order that um, Russia, China, and America might now all share the same strategic strategic vision of spheres of influence being reestablished.
Таким чином, усе це може бути переходом до нового світового порядку, у якому Росія, Китай і Америка тепер можуть мати однакове стратегічне бачення щодо відновлення сфер впливу.
У світі, який дедалі більше визначається примхами великих держав, чи отримають гренландці взагалі право голосу для визначення власного майбутнього?